Попри дощик у другій половині дня, у прогнозах синоптиків високі температури. За народним календарем від сьогодні можна очікувати ще 40 днів спеки. Усі, хто міг, вже купаються у морях. Іншим лишається Дніпро, на якому цього року відкрито три офіційних пляжі – на Монастирському острові, у Воронцовському парку та в Придніпровську. Також існує декілька місць, де купатись заборонено, але вони все одно приваблюють городян. Які умови пропонують відпочивальникам у рекреаційних зонах, наша знімальна група здійснила власну інспекцію.
Кар'єр на Червоному камені цього року втратив статус офіційного пляжу. Але у будні, а ще більше у вихідні, тут безліч відпочивальників. Адже травичка на пагорбах зелена, а сміття прибирають. Уся пляжна інфраструктура – то єдина роздягальня, за яку місцеві й досі вдячні міській владі. А тим паче за облагородження берега.
Раньше этого ничего не было, тут камыши только были, деревья и камыши. А потом это все срубали, и вот и песочка насыпали. В общем, спасибо, что они сделали.
Купатися заборонено і рятувати нікому, але пологе дно перетворило це місце на дитячу купальню.
Дальше там глубоко. Там камни, ну, большие, а потом глубина.
Плаваєте туди?
Нет. Нет.
Біля протилежного берега сміття разом з мулякою незрозумілого походження. Поряд скелі, з яких завжди знаходяться бажаючі стрибати. Любителям фауни також сюди. Вы поймал?
Лягушонка. Настоящего и живого причем.
Воронцовський пляж зі своєю широкою мілиною – справжній рай для дітей. Звісно, якщо батьків влаштовує не дуже чистий пісок. Відчувається, що тут прибирають, але знімати взуття щось не хочеться. Схоже, що вночі тут розпалюють багаття, в піску багато недопалків та іншого сміття.
Опасно, конечно, но стараемся поближе к воде. Именно поэтому стараемся поближе к воде, тут меньше мусора.
На Воронцовському пляжі має бути служба рятувальників. Є навіть вишка, та де хоч би єдиний рятівник.
А мы не знаем.
Роздягалень багато і вони охайні, душ працює, амброзію викошують і взагалі територія справляє гарне враження. Для чистоти експерименту відшукали і туалет. Ось там всередині не дуже лячно і майже не пахне. Туалети на Монастирському острові ось такі. Один безкоштовний, а усі інші за 2 гривні. Є й інші ознаки цивілізації – ліжаки за 10 гривень та парасольки за 5. Але і те, і інше у смішній кількості. Сколько у вас вообще лежаков?
28.
Всего 28 на вот этот пляжик, да?
Ну да.
А зонтиков?
Зонтиков в данный момент пока у нас 7.
Напої на офіційних пляжах можна продавати тільки у пластиковій упаковці. Але в найближчому кіоску холодильники набиті скляними пляшками. Продавщиця спершу сховалася, а вийшла тільки коли побачила гроші. А скажите, пожалуйста, а куда это стекло потом идет?
Выкидываются.
Куда? В песок?
В річку? Пісок тут начебто просіює спеціальна машина. Та пляжники все одно скаржаться на бруд.
Трава, она ж, это не сейчас выброшена, она, наверное, с ночи выбросили на берег. И никто не прошел, не убрал это все.
Рятівник на монастирському острові на місці, а ось по меддопомогу пропонують звертатися невідомо куди.
Ну там же ж написано на вот этой, где переодеваться, что 110 метров пункт находится, 110 метров. Но я считаю, это далеко 110 метров. Если человеку плохо, пока добежишь туда-назад, то может быть всякое.
Сонце, повітря та вода, й можна всією родиною на пляж. Не дуже чистий і комфортний. До того ж Дніпро вже починає цвісти, і згодом ще один мінус додасться до невибагливого відпочинку по Дніпропетровськи. Марина Дудник, Антон Логуш, новини 11 каналу.